Мені батько задав одне питання, каже: слухай, ну там, знаєте, як кожен батько, ну може ти там прикрий свою там попу, не їдь туди, бо всі ж втікають, а ти їдеш туди, ну ця війна, я не знаю, чи вона наша. І у мене в голові стало одне питання: чи ця війна мого покоління? Я відповів: батько, ти знаєш, мабуть, це війна твого покоління. І в тому є якийсь смисл, тому що вона ж готується заздалегідь, та як країна, як казав Ахіллес в попередній програмі, країна показує, чи можуть на тебе напасти, чи можуть слабшого з'їсти сильніші. Та? І це заздалегідь дивляться на код цієї країни, та? Код захисту, код людей, код сприйняття, код філософії, код військової підготовки і цього всього. Та? І якщо ти бачиш, що хтось слабший, це як в природі хижак з'їдає там жертву або когось. І воно заздалегідь формувалося. Тобто я батьку своєму сказав, кажу: слухай, це війна твоя, мені її треба закінчити, призупинити і підготувати для своїх дітей.